Запальний ранок. По окупантам працює самохідна артустановка «Акація».
Працюємо піхота, міномети, танки, ну, все, що там попадається.
152-м калібром бійці 65-ї окремої механізованої бригади успішно б'ють орків.
Тут калібр покрупніше, лучше, як кажуть, більше шкоди ворогу наносить.
На САУ працюють переважно із закритих позицій. Нищити ворога готові і вдень, і вночі, кажуть хлопці, аби були цілі.
Робота інтенсивна, що з нашої сторони, що з сторони окупанта, ворога. Ми тримаємось, працюємо круглодобово, даємо відсіч.
Поки в небі ворожі дрони, чекаємо в укритті. Старший офіцер батареї «Тигр» каже, тактика росіян дуже змінилась за останні декілька місяців.
Слабше вони починають працювати. Ми вже перехопили ініціативу, ми стали краще. Ми стали сильніші і ми напрацьовуємо досвід, ми стаємо більш досвідчені.
Попри це, ворог не полишає спроб прорвати лінію оборони, кажуть хлопці.
Дуже близько підходить, веде себе нахабно, постійно, постійно намагається просунутися, постійно намагається десь якось знайти якусь слабину в нашій обороні, але ми це зупиняємо, присікаємо, не даємо противнику просуватися. Якщо вони вже не можуть нічим достати, криють просто сектор градами, ну буває, що і кабами.
Точна робота артилерії – неабияке підкріплення для захисників України.
Від цього залежить життя не тільки моє і нашого екіпажу, а також життя хлопців, які там на нулі, піхоти, мінометчиків, льотчиків, ну, всіх хлопців.
Артилеристи 65-ї бригади готові до пострілу. На відпрацювання – лічені хвилини. Для орків підготували кумулятивно-уламковий снаряд «Помста за полеглого побратима». «Акація» працюватиме на 12 кілометрів по міномету та живій силі.
Ствол чистый, откат нормальный.
Після відпрацювання секунда, аби зібратися та покинути позицію.
Ми відстрілялися і покидаємо позицію, щоб по нам не було відповіді.
Працювали невідмінно, є влучання, жива сила противника знищена, не подавлена, знищена, саме знищена.